Шановні депутати та присутні. Згідно реєстраційного списку на пленарне засідання 42-ї позачергової сесії Великоомелянської сільської ради 8-го скликання від 12 червня 2025 року зареєструвалося 12 депутатів, що складає більшість від загального складу ради. Тому сьогодні, 12 червня 2025 року, оголошую пленарне засідання 42-ї позачергової сесії Великоомелянської сільської ради 8-го скликання відкритим. І прошу вшанувати хвилиною мовчання воїнів та цивільне населення, які загинули під час від російської агресії.
Слава Україні!
У зв'язку з перебуванням сільської голови Карпюк Алли Володимирівни у відрядженні пленарне засідання 42-ї позачергової сесії Великоомелянської сільської ради 8-го скликання буду вести я, секретар ради Пінчук Людмила Анатоліївна. Відповідно, вношу пропозицію про обрання секретарем нашого сьогоднішнього пленарного засідання спеціаліста-землевпорядника Великоомелянської сільської ради Козачук Ольгу Віталіївну. Якісь зауваження до даної пропозиції будуть? Немає. Тому ставлю на голосування пропозицію про обрання секретарем пленарного засідання 42-ї позачергової сесії Великоомелянської сільської ради 8-го скликання спеціаліста-землевпорядника Козачук Ольгу Віталіївну. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Всі за. Пропозиція підтримана одноголосно. У нас на наше пленарне засідання зареєструвався громадянин Сопук Юрій Павлович. Також присутній начальник відділу соціальної служби у справах дітей Великоомелянської сільської ради Ольга Власік, начальниця відділу бухгалтерського відділу та звітності Великоомелянської сільської ради, головний бухгалтер Брикса Ольга Валеріївна, начальник фінансового відділу Куліш Тетяна Семенівна. На порядок денний пленарного засідання 42-ї сесії виноситься одне питання, а саме про внесення змін до бюджету Великоомелянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Чи є якісь зауваження, пропозиції до початку щодо порядку денного нашого? Немає. Тому ставлю на голосування пропозицію затвердити порядок денний пленарного засідання 42-ї позачергової сесії Великоомелянської сільської ради 8-го скликання від 12 червня 2025 року в цілому. Прошу голосувати.
Проти? Немає. Утримались? Немає. За одноголосно, пропозиція підтримана. Прошу автора проекту рішення, начальницю фінансового відділу Великоомелянської сільської ради Куліш Тетяну Семенівну ознайомити з даним проектом рішення.
Так. Добрий день, шановні депутати, присутні на засіданні сесії. Ви всі знаєте, що нещодавно на нашу область було здійснені такі масовані атаки. Відповідно, голова Рівненської районної військової адміністрації видав розпорядження для районної військової адміністрації для того, щоб укріпити об'єкти критичної інфраструктури. Я зачитаю лист. На виконання листа Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненської обласної військової адміністрації від 4 червня 2025 року за номером 5411 щодо фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Рівне», Рівненська районна державна адміністрація просить посприяти у забезпеченні технічними засобами та матеріалами для влаштування споруд інженерного захисту вказаного об'єкта, а саме придбання габіонів кількості 30 штук, фронтальний навантажувач і також пісок кількості 50 тонн. Дане розпорядження було не тільки на нашу громаду, так як об'єкт критичної інфраструктури розташований на території громади, а мають допомагати також і територіальні громади області. Відповідно, ми прийняли рішення, проектом рішення ми передбачили надати субвенцію для районного бюджету. В них є програма забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури Рівненського району на 2023-2025 роки для підвищення захисту об'єктів критичної інфраструктури. І, відповідно, разом усі мають закупити необхідне обладнання та матеріали для захисту даного об'єкта. Даним проектом рішення ми передбачаємо надати субвенцію для районного бюджету в сумі 100 тисяч гривень за рахунок коштів перевиконання дохідної частини від адміністративних штрафів, що надходять у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксованого в автоматизованому режимі, тобто камерами відеоспостереження, тобто збільшити дохідну частину нашого бюджету на 100 тисяч і відповідно направити ці кошти, субвенцію для районного бюджету по загальному фонді на придбання даних матеріалів і обладнання. Ось такий проект рішення. Це єдине питання, яке ми виносимо на позачергову сесію, тому що воно є нагальною потребою, і ми плануємо чергову сесію аж орієнтовно на початку липня, тому виникла така необхідність у скликанні цієї позачергової сесії.
Є якісь питання, можливо, зауваження, пропозиції?
100 тисяч то немало.
Ну, вони це ну, район, так?
Ну, це весь район. Весь район має, ну, не, може, в кого є можливість посприяти у даній ситуації.
Район.
Ми більше не можемо виділити.
Ну, знаєте, ми можемо виділяти різні кошти, але в нас є свої потреби. Дуже багато військових частин звертається,
У нас є дуже багато листів від військових частин.
тому в межах можливостей.
Все.
Ну, ще цей об'єкт є все ж таки об'єктом обласного значення, ще ж не одна <laughs> наша громада, ну, не наша установа.
Якщо немає більше ніяких питань, тому ставлю даний проект рішення.
Сітка накидана камінням.
Прошу голосувати, прийняти даний проект рішення за основу та голосувати в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Так, проти? Немає. Утримались? Немає. За 12 проект рішення прийнятий одноголосно.
Юра.
Більш немає ніяких питань, нічого немає.
Немає.
Дивіться, в нас був Юрій Павлович Супрунюк. Я думала, що, можливо, він захоче щось сказати, оскільки він...
Казав мені, що його приватизовану ділянку вилучили.
Але я таки не зрозуміла.
Він вийшов, я бачу,
Він вийшов.
Може, знаєте.
тільки що.
Запитайте, будь ласка, чи в нього будуть якісь, можливо, питання.
Та він ще на вулиці і пішов.
Раз людина реєструвалася, можливо, він щось хоче сказати, чи... Я не знаю.
Казав, що забрали ділянку в його, приватизовану ділянку вилучили.
Я зараз прокоментую, але якщо його присутні.
Ну, давайте тако, якщо він висловить потребу висловитися, тоді ми можемо коментувати. Бо якось без людини якби коментувати.
Ну, я думав, що це буде повноцінна сесія, типу, я думаю.
Ні, я пояснювала перед початком, що це буде
Ні, ну то питання ж про контроль.
Ні, то понятно.
позачергова.
Я думаю, голову я.
Але просто якби коментувати без присутності людини, я вважаю, що то є недоречно трошки. Якщо в нього не буде питань на даний момент.
Юра.
То Юра, а я питаю Грушвиці. Хто це такий?
Житель Грушвиці.
Бізнесмен.
Що ви йому за приватизацію?
Ми?
Ну то ви місцева влада.
Добре, ну наразі, якщо немає запитань людини, я,
До сільської ради прийшов, а не до мене додому.
Так вони приватизувати.
шановні колеги, я дуже вдячна, що ви все ж таки знайшли час і
Не знаю.
Який костюм?
хвилинку. Знаю, що багато з вас, хто відпросився з роботи, хто вирвався. Я дякую за те, що ви були присутні, що ми все ж таки діємо і приймаємо якісь рішення на користь нашої і не тільки громади, а взагалі області. Дякую вам за це.
Ні, він мені сказав, що мені сказали, що зробили порядок денний.
Прошу. Прошу? <laughs> Домовилися.
Це позачергово.
Прошу нашу сесію, 42-гу позачергову сесію Великоомелянської сільської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ну, це так, позачергово.
Прошу виконати гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Так, слава Україні!